Тема нашої сьогоднішньої лекції – ритуальний дискурс. Ми поговоримо про ритуали, проведемо невелике опитування, розглянемо основні їх види, а також дізнаємося, які ритуали й досі зберіглися у різних країнах світу.
Ритуал – це повторювана послідовність дій, символів чи обрядів, які мають особливу значимість та здатність сприяти регуляції емоційного стану. Ритуали можуть бути індивідуальними або колективними, залежать від контексту та потреби особи чи групи людей.
Охарактеризувати появу ритуалів – це як духовна комунікація, від які ми називаємо ще до сьогодення вищими силами, надприродними силами. Від неї залежить урожайність, родинний добробут, сімейна злагода та здоров'я кожного сім'янина і працездатність також кожного члена родини.
Подалі ще буде один у нас тест, який охарактеризує ритуал, який є в минулому.
Далі в нас іде ритуал «Сонячне звільнення». Поки що вам скажу мету нашого ритуалу – це допомогти учасникам позбутися внутрішніх тривог, страхів і блоків, символічно відпускаючи їх через ритуальні дії. Що сонце символізує життєву енергію, оновлення, тепло і світло. Розстеляючи таку скатертину, ми створюємо священний простір, наповнений силою сонця, яка сприяє очищенню перегону початку. Так, зараз у центрі скатертини ми розмістимо годинник, ракушку, камінь і запалимо свічку.
Хто хоче? Мені треба 4 учасника. Оксана Михайловна, ваша участь обов'язково.
Ви мене хочете спалити?
Ніхто не хоче? Ну, буде, значить, методом тика. Нова жертва. Беріть один кінець мотузки.
І навколо зап'ястя Володя.
Так.
Ця стрічка – це наші зв'язки з тим, що нас стримує. Ми тримаємо її разом, щоб визнати наші спільні переживання.
Нехай всі ваші переживання, всі твої переживання і недуги обходять тебе стороною.
Цю стрічку ви можете залишити собі, вона буде чиста, як білий колір.
Незвичайні і небезпечні ритуали можна зустріти в різних куточках світу. Розповімо про деякі з них.
Перший – це канібалізм. Місцеві баби, які живуть в індійському місті Варанасі, славляться тим, що їдять мертвих. Вони вважають, що найбільший страх людини – це смерть. Я тут можу не погодитись, і взагалі я ще вважаю, що найбільший страх людини, ну от, зокрема мій, нічого не залишити після себе. І деякі чоловіки стрибають з дуже високих, небезпечних висот, споруджених спеціально для цього ритуалу. Вони вірять, що чим вище ти стрибнеш, тим в тебе буде більша похвала богів.
Ми зробили трохи скорочену вашу лекцію, щоб вас не втомлювати. Дякуємо за увагу.
Ну, перш